Я на Оноківських дачах. Піднімаюсь на гору. Тут крутий підйом. Туди ще пиляти наверх. Вже набрав висоту 190. Температура 16 тепла. Глянемо, який пульс буде. Пульс 140 з копійками. Запер я на кінець наверх гори, тут вже вище нема. Зараз поглянемо, яка тут висота. Висота 243 метри. Помив велосипед після покатушок, бо там по болоту поїздив, серйозне болото. Помив дешево, 25 гривень. Чисто водою. І так, результат поїздки. Проїхав 20 кілометрів. Година 16 хвилин їздив. Середня швидкість 16, максимальна 58, це з Оноківських дач вниз. Набір висоти 167 метрів. Максимальна висота 245. Що там далі? Середній пульс 155. Спалив 1023 кілокалорії. А максимальний пульс 175.